До складу Одеського національного технологічного університету входять чотири навчально-наукових інститути. У кожному з них активно розвиваються свої наукові школи, впроваджуються у реальність унікальні дослідження, проходять активні наукові пошуки. З нагоди 120-річного ювілею кожен інститут представив свої наукові досягнення. Сьогодні мова піде про навчально-науковий інститут прикладної економіки і менеджменту імені Вейнштейна. Нещодавно на базі інституту відкрилась унікальна лабораторія банкінгу і фінансової грамотності, яка була створена на базі кафедри цифрових технологій і фінансових операцій. Відкриття нової лабораторії стало можливим завдяки підтримці бізнес-партнерів університету OTP Банк. Відкриття цієї лабораторії стало знаковою подією для університету.
Покликання цієї лабораторії – підвищення якості вищої освіти за блоком спеціальностей економічного профілю. І не тільки, а ще й підвищення кваліфікації працівників банківської сфери, а ще проведення майстер-класів для шкільної молоді. І взагалі фінансова грамотність – це сьогодні елемент не тільки культури, це елемент безпеки фінансової і елемент, а можна сказати, підґрунтя майбутньої економічної успішності кожної людини. Тому ми приділяємо велику увагу створенню нових лабораторій, а от ця лабораторія стала прикрасою Навчально-наукового інституту прикладної економіки і менеджменту. І сьогодні ми побачили її в роботі. Цю лабораторію нам фахівці OTP банку продемонстрували програмне забезпечення, продемонстрували можливості цієї лабораторії, і ми обговорили перспективи найближчого часу, як ефективно її використовувати в навчальному процесі.
Цьогоріч Науковий інститут прикладної економіки і менеджменту імені Вейнштейна відзначає свій 10-річний ювілей. Інституту є чим пишатися. На базі інституту постійно відбуваються круглі столи, конференції, у тому числі міжнародного формату. Колектив інституту впевнено розширює вектори співпраці, відкриваючи нові можливості для наукових пошуків.
Інститут відбувся як дуже гарний, потужний такий колективний напрям. А разом з тим хотілося б відмітити те, що створена наукова школа, і от сьогодні буде озвучено про плани іще двох наукових шкіл. Разом з тим хотілося б сказати про те, що у нас дуже потужно і гарно відбуваються конференції. В цьому році відбулася ювілейна конференція наша, яка економічного спрямування, міжнародна конференція. У нас дуже багато міжнародних партнерів, науковців, які самі вже шукають з нами співпраці. Якщо раніше нам треба було Домовлятися, просити, щоб брали участь у нашій конференції, то в цьому році, незважаючи на надскладні умови воєнного часу, наші колеги із зарубіжжя дуже хотіли приймати участь у нашій конференції.
Не залишаються осторонь і студенти. На базі інституту проходять молодіжні конференції, на яких наші талановиті студенти, аспіранти мають можливість поділитися своїми науковими доробками. Попереду нові завдання, нові наукові пошуки, і ми впевнені у своєму результаті. Адже для цього у нас є все необхідне: міцна матеріальна база, бажання працювати і розвиватися.